До слова запрошую Тетяну Кульчинську, колегу по роботі, друга родини Дорощуків.
Дорогі друзі, побратими, рідні та близькі, сьогодні ми зібралися, щоб попрощатися з нашим Віктором, справжнім воїном та патріотом. Його серце перестало битися, але пам'ять про нього житиме вічно. Він був прикладом мужності, відваги та самопожертви. Він, не вагаючись, став на захист своєї землі, своєї родини, свого народу. Він боровся за нашу свободу, за наше майбутнє. Ми ніколи не забудемо його посмішку, його добрі очі, його щиру душу. Він був другом, побратимом, сином, чоловіком, батьком. Він був героєм. Нехай його подвиг стане для нас прикладом, як треба любити свою країну, як треба боротися за її незалежність. Ми повинні зберегти пам'ять про нього, передавати її з покоління в покоління. Ми віримо, що його душа знайшла спокій на небесах, а ми, живі, зобов'язані продовжити його справу, зробити все, щоб його пожертва не була марною. Слава Україні! Вічна пам'ять Віктору!